Доброго вечора, ми з України.
Так, всім привіт! Вітаю у себе на каналі Ржава Телега. І в нас продовження індуського серіалу Audi A чотири.
А чого це індуського?
А ти що, не бачила, тобі не попадались відосики, як індуси коленвали в землі виплавляють там маховики? Так отож і ми все робимо на колінки. Стапеля нема, нічого страшного, і так зробимо. Все робимо своїми руцями, так що приємного перегляду, погнали дивитися. Приїхав до Вітьочка, привіз йому машинку. Тут вже вона на колесах, тут вже шпаклюється, робиться. Доп. Опція це котяра, який не хоче нічого робити. Тут вже це, де я вам казав, що буде вварюватися, ще воно тут не дочищено. Там також вже вварено. Під сідушку все готово. Тут треба кузовний герметик, пообробляти все. Тут ось легесенько, тут теж легесенько. Буде стеля ще переклеюватися, перероблятися. Так що трошечки згодом, ось така вона вже вигляд має, трошечки згодом включимось, бо я так приїхав ненадовго. Ненадовго, ненадовго. І потім вже, коли буде щось зроблено, включимось. Якось так, якось так. Так, тут обробиться все герметосиком. Якось буде якось так. Пум-пум. Тут уже приїхав Вітьочок, перетирає. Ну і в общем, ну тут нічого цікавого. Ну як тобі, Вітьок, роботеночка? Весела, да?
Ничем не отличается.
Що ту треба робити, що легку, що тяжелу треба робити, да?
Тут искры хоть не летят.
<laughs> Не, ну да. Все одно підготовка до малярки це таке, блин, саме.
Нудна робота.
Самая конченая сторона.
М-м-м.
Ой, лампочка.
Не матюкайся. Так. Тут он Вітячик поправив, де були ями. Тут трошки шпаклянеться, тут трошки шпаклянеться. А, ось ж тут сюрпризик. Це десь там різали її. Теж треба заварити. Ну, в общем, коли буде щось більш-менш, то тоді і включимося. Ще треба буде пройтися, ще універсалочка, тут пройти. Коротше, якось так. Все, бачите, раніше робили речі сабля. Ну, или як її там називають. Самова чи алюміній, чи цам. Ні, цам, скоріше за все. Така увесиста, увесиста. Все, болти, алюміній. Все було роблено для людей.
The next day.
Так, вчора на мене тільки бубніла, а сьогодні мені допомагає тормоза качати. Так, п'ять раз, десять раз. Так, нажимай і тримай. Тримай. Так, ось так прокачується. Держиш? Все. В общем, бо був заклинивший супорт. Я його перебирав, як воно було, дивіться. Зараз я вам вставочку. Оця тітка на мене, правда, бурчала вчора. Де ще супорта перебирати, правильно, як не на кухні. Є такий ремкомплект. Все, бачите, коли не було пильника, він тут трошечки закис, він зовсім не працював. Так що колодки на одній стороні поставив, а на другій тепер ось ось сидю. Сидю, це що в мене так, вже у нас время, я не знаю, наверное, около десяти, там ще одна кричить. Коротше, виключай, переберу, потім все розповім.
А це що в тебе?
А це, це кушай, кушай. Пірожа, пірогасики.
Так, все, поставив. Якщо обережненько все робити, то все буде добре. Жінка трошки побубніла. Ну, що робити? Це життя, воно бентежне. Все, бачите? Обережненько так поставив і все. Ну, а ремкомплект я брав чисто за оцього пильника. Ну і всередині кільце замінив ці резинки. Вони в нормальному стані. Ну, не знаю, може я і їх зараз заміню. Ну, мабуть, і їх заміню вже раз. Роблю. Так, якось так. Все. Все, я його перебрав. Ці резиночки теж поміняв. Все, завтра. Ні, не завтра. Ну, коротше, буду ставити завтра по відео.
Чуєш, може, вже хватить?
Та все, не бубні.
Давай диньку їсти.
Та забери свою диньку, ти бачиш, тут у мене супорт прибирається.
Заїба.
Тихо, не матюкайся. Лайк, там палець вгору. Так, ладно, я збираю, бо мені треба їхати. А, коротше. Все. Колодки спереді всі новенькі стоять, перебрані, супорта. Все, бачите, новесенькі. Так, все, останнє приготування. Оце от у реальному життю. Без постанов, без нічого. Колесо зроблено. У нас на вулиці пекло, я не знаю скільки. Но мені здається, градусів шістдесят. Так, все. Колесико зібрано, поставив, все, трохи підфарбував. Все, гальма будуть, нові колодки спереді стоять, супорта перебрані. Все. Тепер що? Тепер включимось, коли ми будемо у Вітьочка. Вітьочок там шпаклює ще там, ну, все далі побачите. Поки на сьогодні все. Вирубай. Все, тільки, тільки доробив і пішов дощ. Ну, хоч такої жарюки не буде. Угу. А ось вам і весь дощ.
Ten years later.
Так, що зараз будемо робити? А будемо робити, міняти ремкомплект куліси. А ще, бачите, фарки, які зробив, пофарбував маски усередині, розпаковував фари, зробив таку імпровізовану духовку.
Зараз я вам ставлю, покажу. Імпровізована духовка. Фара розпакована, зараз повитираю грязне, пофарбую маску. Сюди фару кладете, фен гріє і все. Бо вона була дуже брудна. Тут клеїв, клей протік. Роз'їла треба підфарбувати. Буду потім рівняти капот, шпаклювати його і, мабуть, теж чорний мат буде. Ну, вона трошки машинка грязна, грязненька, но зовсім інший вид у неї став. Така прикольненька. Зараз, зараз, зараз. Знімаю. Знімаю, знімаю тонель, бо чого? Ось, бачите? чотириста гривень ремкомплект. Тут іде ось такий, такий стаканчик, стаканчик, резинки, палець і ще маленька резиночка. Я розбираю зараз, знімаю тонель. Мгм. А ще ж, ось, бачите, у мене що це таке? А це у мене, це у мене, вон провід виліз. Це у мене стоїть підсвітка. Підсвіточка. Бачите, красненьким, зелененьким. Щось в Аврорі чотириста гривень. Ну, зато класно, коли так їдеш. Насправді я поставив, бо в мене мала катається зі мною завжди. І щоб їй було там ззаді по приколу. Зараз знімаю тонель. Фух, і будемо міняти. Це їхня болячка. А, тільки що ще хотів сказати, хто буде собі міняти, не купуйте, в інтернеті продається на три де принтері. Вони роз-, мета, розпечатані. М, буквально хватає на місяць, бо я теж, коли в мене була та Астра, теж думаю, надо за-, за-, замовив, вона дешево коштує. Місяць, може полтора, і все, і вона розвалилася нахрен. Так, ладно, все, менше тексту, про-, надо розбирати. Сейчас розберу і побачимо далі. Бачив, що роблять, типа не знімають оцей тонель. Но там треба мучитись. Краще вже розібрати, зняти тонель. Раз болт, два болт і там Т, Т двадцять. Отакий він.
Погнали. Так, все зняв. Тут дуже не дуже. Трошечки брудно. Так що, так що, так що. Починаємо. Зараз буду розбирати. І дивитися, що і як. Погнали. Далі, далі відстягуємо тут, от засовуєте отвертку, так, чик, і на себе, і воно вистягується. Знімається одне, друге, тут теж та, також раз, раз, і воно піднялося. Тут е, тільки дурний не зрозуміє, як воно тут відклоняв уші і все. Трошечки брудно, беремо Е вісім, відкручуємо чотири, зараз знімемо кулісу. Повністю повикидуємо цей мусор весь. Ай, коротше, коротше, продовжуємо. Так, зняли. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо п'ять гривень, дві гривні. Надо це все поприбирати. Ладно, йдемо розбиратися, що тут треба. Як воно все знімається. І зараз будемо розбиратися. Ну, я думаю, що тут защолки знизу. Надо оце відхімічити, да? Мабуть, да, надо прокрутити і прокрутити і прижати ухо. Так, зараз розберу, подивимося. Так, роздерибанив. Ось ця резиночка, котра тут стоїть. Ось ця резина, а ось ця резиночка тут. Коротше, я зараз збираю все. Зараз міняю, ставлю і якось буде. Цей палець витягнув, все тут зрозуміло, все просто, нема нічого складного. Головне розібратися, як воно все ставиться і робиться. От смазки в мене нема, це хірово. Ладно, продовжу. Так, все, збираю все обратно. Все, вона стоїть на місці. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Все працює добре. Тепер перша буде вмикатися вообще без проблем. А то було тут все розбито. Все. Ці всі Резиночки все замінив. Все. Ціна вопросу чотириста гривень. Що потихесенько роблю її, роблю її для себе трошечки краще. Так, ну все. Все зібрано. Все добре. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Пум. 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 Все. А тепер що залишилось? Залишилось он ото, от той динамік з кросовера поставить сюди. Там уже стоїть. Може, у когось є така сітка у двері? Куплю. Все, тепер перша вмикається добре, а то треба було вмикати через другу. Все. Все тепер пальчиками. Пальчиком одним. П'ята, перша. Все, ніяких питань. Це зробили, розібрались. Якось так. Так що далі буде. Що? Промежуточний результат. Вітьочок тут он перетирає, чухає. Робота йде повним ходом. Так, треба ще оці кріплення баку згнило, треба зробити. Нові. Знаєте, скільки коштують? Скільки ти, Вітьок, казав? Дві двісті. Беушні ржаві. Скільки? чотириста гривень. Так що купимо шини і зробимо самі. І подивимося, скільки вони в нас вийдуть. Якось так, якось так. Заїдемо на металобазу і купимо. Що тут? Двоєчка. Що, зараз зайдемо на металобазу, металопрокат, і узнаємо, що почем і які у нас є шини.
Так, що, ціна вопроса. сто двадцять гривень. І що, і що? Надо посверлити їх. І все. І ось і кріплення баку. Ну, блін, ну не дві двісті ж. Так, добре, поїхали ще до Вітьочка заїдемо, відвеземо. Так, ну що, робимо. Робимо. Ось вони трошечки вужчі, но вони товстіші. І що? Зараз я отак от уші відпілю, від, відпилюю, щоб не сверлити тут нічого, не робити. І приварюю. Роблю довжину. І все. Да. А як? Отак і буде. Все, погнали. Вже включусь, коли зроблю. Так, зробив одне кріплення. Вітьочок приїде і хай уже вирішує. Так робить, чи просто їх гнуть і сруть дірки. Що одне для прикладу зробив. Ну, понятно, що ще шви позащищаються, пофарбуються. Якось так. А зараз треба що? Треба тут все доварено, треба все зачухати, зачухати. І щоб можна було вже її... О, а що він тут підфарбував? Да, тут підфарбував. А, це... Воно буде перетиратися, буде фарбуватися. Коротше, якось так. Я зараз зачухую. Вон тут був бампер жахнутий. Тут все пере... перешпаклював він. Ну, так от потихесенько. Все не показуємо, бо це дуже-дуже-дуже нудна робота. Якось так. Так, що? Я закінчив чухать пороги. Це труба, жарко. Так, що, зараз вам покажу. І все, я на сьогодні поїду, бо мені треба їхати. О, о, трошечки забув, зараз зачухаю. І ось тут з-під легесенькі свої шпаклівочки. Це просто неймовірно, жарко, душно.
От. Тут теж все зачухано. О, так що якось отак. Якось так. Так що, як воно далі буде, дивіться. Ну, все робиться тако, таке ото потихесеньку. Ось така получилась серія. Ой, я тільки ось приїхав. Буду монтувати вам відео. відео. Таке враження, нібито мене протягнули по стекловаті. Жарко, пече. Так що зустрінемось десь, як казав підар Арестович, через тиждень-два. Все буде Україна. До нових зустрічей. З вас лайк, підписка.